Доброго дня, шановні глядачі каналу InfraShkil. Сьогодні у нас понеділок і ми маємо нашу рубрику «Підсумки тижня». Ми підсумуємо нині. США та Японія уклали торгівельну угоду, акції японських автовиробників зросли. Чому це вигідно для України? Поговоримо далі. Франція оголосила про арешт одного з найбільших кіберзлочинців, які завдали шкоди і Франції, і Європі. І арешт відбувся спільно з українськими правоохоронцями, що цікаво. Індія з Великою Британією підписала угоду, яку виношували кілька років. Це дуже важливий процес залучення Індії до європейської економічної бази. Бо попри те, що Лондон вийшов з Європейського Союзу, але в Європі економічно він все ж таки розташований. Санкції проти Білорусі і Лукашенка безстроково запровадила Естонія. І питання, чому Україна досі не запровадила жодних санкцій проти Білорусі, чого вона чекає? Зеленський порозмовляв з Макроном і пояснив ситуацію із голосуванням за втрату незалежності САП і НАБУ і поінформував щодо нового законопроекту Макрона. Симонян закликає вигнати французьку амбасаду із будівлі, яку вона досі займала з 38-го року. Досі нехай виганяють, але Франція має вигнати росіян із всіх тих будинків, які вони мають у Парижі. Між Францією і Японією торкнулися передовсім автовиробників. Сполучені Штати дбають, за словами Трампа, за благополуччя власних автовиробників і тому хочуть покласти достатньо великі мита на імпортні авто, які будуть завозитися до Сполучених Штатів. І що цікаво, що домовилися з японцями на 15% мито на усі авто, які будуть вироблятися з Японії, експортуватися до Сполучених Штатів. Такий самий розмір мита було укладено і між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Це також дуже важливо, тому що урівноваження обох країн, обох найбільших виробників автомобілів у світі, Японія, Toyota виробляє найбільше, торгова марка, яка виробляє найбільше у світі авто, а разом французькі Renault і Peugeot виробляють ще більше авто. Але головним все ж таки імпортером до Сполучених Штатів є дві країни – Німеччина і Японія. І Німеччина і Японія отримали від Сполучених Штатів однакове число мито. Це також заслуга як і японського боку, так і європейського боку, бо насправді чим стабільніші стосунки між Європою і Сполученими Штатами, між Європою і Японією, тим вигідніше це для України, тому що тоді увага економічна, політична і геостратегічна буде зосереджена на забезпеченні безпеки у Європі, бо економічна небезпека також є вкрай важливою і чутливою для усіх європейців, без винятку, так само, як і небезпека військова, небезпека воєнна, і це дуже важливо для того, щоб усі зняти проблеми, для того, щоб вирішувати спільно одну. І це, властиво, угода між Японією і Сполученими Штатами.
Вивільняє Японію від тих проблем, які вони мали досі на горизонті розвитку стосунків зі Сполученими Штатами. Тому економічна проблема знята, і тепер Японія буде займатися практично і більше забезпеченням власної безпеки і співпрацювати у цьому з Європою, читай з Україною. Тому це важливо для України передовсім. Чим спокійніше буде у сусідів України, ну бо Японія, звісно, дуже відносний сусід, але Японія є сусідкою України за ментальністю, за західним поглядом на цінності і вартості, що, в принципі, важливо для того, щоб називати ці стосунки добросусідськими. І треба розвивати стосунки з Японією, Україні не лишатися тільки на рівні культурного обміну, на рівні забезпечення обслуговування японських грантів, які Японія дає на культуру, а поглиблювати ці стосунки, хай не явно, але тим не менше потрібно. І зараз усі можливості для цього Японії є після укладання угоди зі Сполученими Штатами і зняття з над себе дамоклового меча проблем, який висів передовсім над нинішньою владою Японії. 23 липня прокуратура Парижу разом з українськими правоохоронцями в Києві арештувала одного з найвідоміших кіберзлочинців, найзлочинніших кіберзлочинців за версією французької преси. Він мав нікнейм Тоха, працював він в Києві чомусь і властиво, ну сам, в принципі, він працював в Білорусі, але перемістився до Києва, де на його слід натрапив Інтерпол, і тепер вже Інтерпол, це також дуже цікава інформація, що Інтерпол почав займатися справами, а не дурницями, якими він займався раніше. Тому ця операція Інтерполу, тобто спільна французького Інтерполу і українських правоохоронців, дала результат, тому що цей Тоха разом зі своїми співсправниками вкрали у людей 7 мільйонів євро, тобто завдали збитків на 7 мільйонів євро. Це серйозні збитки. Вони ставили програми вимоги, програми терористичні і працювали, звісно річ, на користь Росії. І тут нема що таїтися, і тому властиво західний світ зреагував, тому що ці кіберзлочинці працювали проти західного світу, проти Європи, проти Франції. І дуже добре, що Франція разом з Україною зреагувала в подібний спосіб. І таким чином Києву і Парижу діяти разом далі. І також тепер на тлі цього можна якісніше розвивати Україні стосунки з Інтерполом. Середовище цих злочинців, воно було російськомовним, допуском до цього середовища властиво була російська мова, і також вони виступали, ці кіберзлочинці організовані, за спільні з Москвою вартості, тобто русский мир, русский язык і таке інше. Разом з тим вони, звичайно, заробляли кошти, вимагаючи їх у західних компаній передовсім, завдаючи збитки саме Заходові на користь Росії, Білорусі, можливо, навіть вважали, що на користь України, тому що вони заповідали, що проти України вони діяти не будуть, що вони не діють проти жодної країни колишнього Совєтського Союзу, окрім Балтійських держав. Ну, так трохи смішна позиція, і тому дуже добре, що хай через тривалий час роботи цього Тохи в Києві усе ж таки разом з Інтерполом і французькими правоохоронцями, українські правоохоронці цього кіберзлочинця таки затримали. Цей Тоха був адміністратором цього кіберзлочинного форуму. Він адміністрував, забезпечував так би порядок, розбірки там влаштовували інші кіберзлочинці і просто злочинці на сторінках цього форуму. І властиво арештові цього Тохи присвятило свою увагу навіть таке популярне і відоме видання, як Le Monde, написавши цілу статтю, розповідаючи там про деталі, як працювали, що таке кіберзлочинний форум, яким чином він завдає шкоди і збитки. Ну, я думаю, що наші глядачі чітко розуміють, що кіберзлочинці – це ті, які за допомогою інтернету забирають кошти у чесних і порядних людей, тому що у непорядних і нечесних можна забрати, напевно, в інший спосіб. От, властиво, це була історія для мене є цікавою, і тому я її дав до нашого тижневого огляду, саме через те, що спільні дії європейських і українських структур дають добрий результат. Інколи самостійні дії українських структур, як це було, наприклад, із законом про позбавлення незалежності антикорупційних інституцій САП і НАБУ, дають результат негативний. Тут треба вчитися у європейців, як діяти правильно і без помилок, для того, щоб потім ті помилки не виправляти. Індійсько-британська угода, чим вона цікава для України? Передовсім через те, що Індія залучається ближче і, як кажуть, глибше до європейських структур. Британія, як би там не було, розташована географічно в Європі, ментально без сумніву, але те, що вона зробила цей Брекзит і вийшла із Європейського Союзу, помилка. Я думаю, з часом це усвідомлять і британці, які зараз просто про це не думають, а мусять думати про те, яким чином прожити наступний день, тому що ситуація в Британії не є такою доброю, якою б вона могла бути. Вона надалі перебувала в лоні Європейського Союзу. Але тим не менше, угода, підписана між Лондоном і Нью-Делі, є важливою для України передовсім через те, що це ще один шлях і ще один спосіб відривання Індії від Китаю і Росії. Ну, від Китаю там дуже сильно відривати не треба, тому що індійсько-китайська співпраця, вона така трохи міфічна, і вона існує тільки в межах БРІКСу. І тому, в принципі, стверджувати про те, що зараз можна буде збільшити можливості Індії щодо виходу її з БРІКСу, є. І ця угода між Британією і Індією є дуже добрим кроком у бік зближення Індії із Європейським Союзом. І це станеться. Попри те, що чи хоче цього навіть Нью-Делі до кінця, чи ні, іншого виходу в Індії немає. У неї є вихід далі йти під Китай або з Китаєм стрибати у ту ж саму прірву, яку вже стрибнула Росія, або рухатися у правильному напрямку разом із Європейським Союзом. Тут вибір є очевидним, ми про це вже розповідали, і ми будемо постійно слідкувати за Індією, тому що цікава країна, дуже важлива в подальшому для України буде, і ми будемо поступово розкривати причини цієї цікавості моєї особисто і які перспективи українсько-індійської співпраці можуть бути вималювані в подальшому. Прем'єр-міністр Британії, Великої Британії Стармер назвав цю угоду дорожньою картою до подальшого процвітання обох країн, звісно. Що обіймається угода, це безмитне зменшення, там практично нульове мито на автопром, що дуже важливо для Великої Британії, яка намагається розвивати далі свій автопром. Плюс присутність Індії в Великій Британії буде кращою, більшою і потужнішою. Вона і так присутня, але тим не менше. І головне, що стратегічні галузі співпраці будуть зняті просто із оподаткування. Це важливо, тому що Індія і Велика Британія спільно мають достатньо непоганий потенціал розвитку цих стратегічних напрямків, як то і ядерні технології, як то і озброєння деякі, які можуть спільно розробляти Велика Британія і Індія, також космічні технології. І для Індії космічні технології, космічні можливості Британії є важливими, тому що Британія має можливості, але не має потужностей для їх застосування. Тобто можливості є, потужностей немає. Індія має менше можливостей, але потужностей має дуже багато. І я думаю, щоб до цього концерну індійського, британського космічного вартувало би долучитися і іншим країнам, зокрема і Франції, і Німеччині. Це також є важливим елементом створення умов Індії протистояти Китаю, тому що так, потуги є, Індія дуже багато вкладає часу, зусиль і можливостей в те, щоб вийти на передові рівні в космічній галузі, але іде вона все одно за спиною Китаю. А Європа може допомогти Індії обійти Китай і вийти в лідери. 24 липня Естонія запровадила безлімітні і безстрокові санкції проти Білорусі, особисто Лукашенка і всього його оточення. Це важливий аспект, тому що Естонія найзагроженіша країна із країн Балтії, менша, і вона, в принципі, відчуває свою близькість кордонну з Росією. Дії Естонії є важливими і дуже добрими для того, щоб з цих дій взяти приклад Україні. Ну чому Україна досі не запровадила жодної санкції, хоча б такої провізоричної, проти Лукашенка? На що сподівається українська влада? На подальші перемовини, на якусь гру в карти? Які мотивації відсутності українських санкцій проти Білорусі загалом і проти кожного представника диктатури Лукашенка, зокрема? Тяжко пояснити, ну але тим не менше, для цього чому я і вибрав цю новину, тому що, ну, справді очікувати чогось іншого від країн Балтії не доводиться. Звісно річ, вони будуть радикальнішими навіть за решту європейських країн, звісно, за Європейський Союз, і недаремно тому Майя Каллас є очільницею закордонної політики Європейського Союзу, тому що такою, як і естонська закордонна політика, хочуть бачити європейці закордонну політику Європейського Союзу. І це стається, і це буде, але тим не менше чомусь такою якісною закордонна політика України, особливо в стосунку Білорусі, чомусь не стає. Звісно річ, можна сказати, що це зроблено для того, з далеким розрахунком, що в подальшому можна буде використати Білорусь як майданчик. Як майданчик для чого? Для Мінську 4 чи 5, 3? Для чого? Це мало зрозуміло. Прокитайська, проросійська і антиукраїнська країна. Ось недавно було арештовано агента в білоруської КГБ, який працював на білоруську КГБ в Волинській області, фотографував об'єкти, займався шпигунством і був просто елементарним зрадником України на користь Білорусі. І надалі все лишається як було. І дипломатичні стосунки, і амбасада працює українська в Білорусі, хай там трошки обмежила, але тим не менше. Тому приклад Естонії мав би бути для України повчальним, і вона мусила Україна використати його і оголосити такі ж самі санкції, взявши за приклад естонські проти лукашенківського режиму і Білорусі. Зеленський зателефонував до Макрона після того, як був вже внесений ним терміново, з поміткою терміново, новий законопроект, який ніби повертає незалежність САП і НАБУ. І така була тривала розмова. Поговорили не тільки про те, щоб забезпечити якісне ППО. Вони обговорили тренування на міражах для того, щоб збільшити і кількість літаків, кількість, умовно кажучи, тренувальних майданчиків, і кількість пілотів, які будуть проходити ці тренування. Проінформував Зеленський про те, що відбувається в Стамбулі. Поговорили вони про нові системи ППО в українській системі оборони неба, залучаючи до цього саме французькі системи СМПТ і Кроталь. Кроталь – це також така ж сама якісна система, аналог американських систем, які може спокійно передати Франція, тому що ведеться зараз Францією оновлення цілої лінійки усіх засобів протиповітряної оборони. Було поінформовано Єлисейським палацом передовсім, що ініціатива дзвінка була від Зеленського з тим, щоб поінформувати про результати обговорення ситуації, яка склалася в САП і НАБУ з прокуратурою і всіма правоохоронцями, що це була добра співпраця, повідомив Зеленський, що новий закон після тої ж співпраці із правоохоронними органами підготовлений і ним поданий з поміткою терміново. І тепер стає зрозумілим, для чого телефонував президент Зеленський до президента Макрона. Ясно річ, про Кроатль поговорити, і СМПТ, і про міражі важливо, поінформувати, що там відбулося в Стамбулі, також важливо. Я думаю, Макрон про це добре знає. От поінформувати про те, що зігрішив винний, це треба було, тому що так будуються міжнародні стосунки, тому що добрі стосунки будуються саме на довірі, і має довіряти французька влада українській. Що таке довіра? Це розуміння дій. Для чого було це зроблено українською владою, треба було пояснити. Не знаю, що лишилося за кадром в цій розмові, які пояснення від Зеленського сприйняв Макрон, але Єлисейський палац поінформував, що був задоволений президент Макрон поясненнями Зеленського з цього приводу. Симонян висловила обурення тим, що французька амбасада розташована в такому дуже гарному, видатному російському будинкові в центрі Москви. Там це якогось купця Ігумнова, не знаю, чим там, що купував і продавав. Купець якийсь там великою мануфактурою він керував, напевно, одяг, не знаю. Це не цікавить мене теоретично зовсім. Але проблема в тому, що Симонян заявляє не тільки про те, щоб відібрати і вигнати звідтам французьку амбасаду. До речі, там зараз не французька амбасада, а це резиденція французького посла. Але тим не менше Симонян закликає вигнати, зробити там музей, водити там діточок за руки Показувати, який це гарний особняк, називає його найкращим і найгарнішим особняком в Москві, що він такий ультраросійський, дуже гарно передає дух. Ну, ясно, що ультраросійський, тому з Голландії завезли цеглу, бо де ж в Росії взагалі цегла була, щоб з неї можна було побудувати в 1895 році, щоб він аж до цього часу достояв, пережив большевиків і дожив до нинішнього дня. Ну, ясно, що тільки на голландській цеглі, на російській цеглі, ну, в принципі, я не знаю, чи вона взагалі існує, але навіть якщо б існувала, не достояв. Але тут проблема навіть в інакшому. Вона каже, невже Росії цінніші французи, ніж московити, які мешкають в Москві і могли би ходити дивитися на цей особняк. Я процитую, з якої радості їм лишати цей особняк? Мало того, що Париж досі не Владимир на Луарі, як можна? Оце от Париж не Владимир на Луарі, це треба наголосити на цьому, тому що я дуже би хотів, щоб, окей, вигнали би із цього будинку французького амбасадора. Виганяйте, але тільки я дуже прошу Францію, щоб французька влада відреагувала дзеркально і вигнала Росію із того гігантського, просто непомірно величезного в центрі Парижу, біля Ейфелевої вежі, біля мосту, який пов'язаний з українською саме історією, біля мосту Альма, вигнати їх звідти, забрати, передати це, зробити музей. Музей тоталітаризму російського. Це було б вдале дзеркальне рішення. І, будь ласка, хай закликає Симонян, я би навіть, можливо, її в цьому підтримав. Виганяєте, але я дуже хочу, щоб вигнали також із тих приміщень, які посідають абсолютно гігантських в Парижі росіяни, було би дуже добре. Дуже добра дзеркальна відповідь. І я сподіваюся, що саме такою відповідь буде, якщо раптом вистачить розуму московитів вигнати французьку амбасаду із цього особняка купця Ігумнова. Ми будемо за цим слідкувати. Вас я прошу прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи поставили відмітку на дзвіночкові, щоб отримувати вчасно повідомлення про те, що щось нове з'явилося на каналі. Дякую всім за підписку, дякую за вподобайки, дякую за поширення, дякую за запитання. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!